Всім привіт! Вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, знаходжусь на Івано-Франківському авторинку. Сьогодні 23 липня. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую вам, що ви можете замовити у нас комплексний автопідбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Франківський ринок зараз вже досить таки насичений, досить таки великий. Зараз так трошки покажу вам. Так, орієнтовний список міст зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд вже в інші міста за домовленістю, якщо вам потрібно. Так, нижче буде вказаний мій номер телефону. Звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в інтернеті по Україні та перевіряти їх. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями. Підписуйтесь, активовуйте дзвіночок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Honda CR-V, 9 рік, 2,2 дизель, свіжопригнана з Німеччини, 285 тисяч пробігу, 11100 ціна, контакти присутні. Так, на жаль, зачинено. Салон на тканині, коробка механічна, парктроніки та фаркоп є. Клімат-контроль присутній. Subaru Outback, 10 рік, 2-літровий дизельний двигун, вже новіший, 11800 ціна. Так, тут у нас контакт до власника, пробіг по нулям. Двигун, мабуть, замінений. Так, уточнюйте по інформації. Фаркоп присутній. Так, коробка, бачу, механічна. Більше інформації за телефоном. Volkswagen Tiguan. Так, 16 рік, 140 пробігу, 2-літровий бензиновий двигун, повний привід, 14450 ціна, контакт присутній. Шкіряний салон, камера заднього виду. На світлій шкірі з регулюванням сидінь. Так, не буду людям заважати, так покажу по задніх. От в такому кольорі салон автомобіля. Дуже гарно виглядає. Так, автоматична коробка, кондиціонер присутній і підігріви сидінь також є. От якраз загляну, дякую.
Кого цікавить, телефонуйте. Nissan X-Trail, 16 рік, 1,6 дизель, механічна коробка, 171 тисяча пробігу, 15 300 ціна і контакт, мабуть, продиктую 097 860 43 63. Так, на жаль, зачинено. Парктроніки присутні. Більше інформації уточнюйте. BMW X3, 14 рік, 2-літровий бензиновий двигун, 187 пробігу, 16 500 ціна, контакт до власника присутній. Так, покажу вам по салону. Шкіряні сидіння з регулюванням. Мультикермо, клімат-контроль, звичайно, присутній. Є панорамний дах присутній також. Парктроніки також є, більше інформації по телефону. Свіжопригнаний Nissan Qashqai, 9 рік, 1,5 дизель, 205 пробігу, автомобіль з Бельгії, 8900 ціна, контакти до власника присутні. Шкіряний салон бачимо, мультикермо, клімат-контроль присутній. Парктроніки також є. Кого цікавить, телефонуйте, власник вже надасть більше інформації. Hyundai iX35, 11 рік, 166 пробігу, 2-літровий дизельний двигун, 13100 ціна, контакти до власника присутні. Покажу по салону. Так, шкіряний салон бачимо. Мультикермо, клімат-контроль присутній, є підігріви сидінь, коробка механічна, панорамний дах присутній. Парктроніки також є. Кого цікавить, телефонуйте. Audi Q5 15-го року, двохкубовий бензиновий двигун, 104 пробігу, 21 500 ціна і контакти до власника присутні. Покажу по салону. <clears throat> Так, шкіряний чорний салон з регулюванням. <clears throat> Вибачаюсь. Так, мультикермо, клімат-контроль присутній, панорамний дах.
Більше інформації по телефону. Свіжо пригнаний Renault Kadjar, 16 рік, 1,5 дизель, автоматична коробка передач, 16 750 ціна, контакт до власника присутній. Так, салон комбінований, шкіра та тканина. На жаль, зачинено. Бачу, повна комплектація, гарна. Парктроніки також присутні. Кого цікавить, телефонуйте. Так, дизельна Ford Kuga з Європи. Дуже рідко зустрічаємо, деколи запитують. 18 рік, 137 пробігу, 19 100 ціна, автоматична коробка, 1,5 дизель, контакти до власника присутні. Так, комбінований салон. Бачимо мультикермо, клімат-контроль присутній, автоматична коробка. Парктроніки також є. Кого цікавить, телефонуйте, власник вже більш детальніше розповість про цей автомобіль. Nissan Qashqai, 12 рік, 1,6 дизель, 231 тисяча пробігу. Так, телефон до власника присутній, 11 950 ціна. Комплектація з панорамним дахом, шкіряний салон, босешна музика. Так, шкіряні сидіння. Клімат-контроль присутній. Більше інформації за телефоном. Land Rover Freelander, 12 рік, 233 тисячі пробігу, 2,2 дизель, повний привід, автоматична коробка, парктроніки, клімат-контроль, 14 350 ціна, контакти до власника присутні. Покажу по салону. Так, шкіряний салон з електрорегулюванням, мультикермо, круїз-контроль, клімат, автоматична коробка. Форкоп та парктроніки присутні. Кого цікавить, телефонуйте. BMW X5, 7 рік, 3-літровий дизельний двигун, 15 600 ціна, контакти до власника присутні. Так, покажу по салону. Світлий шкіряний салон з електрорегулюванням, з пам'яттю сидінь, мультикермо, автоматична коробка, звичайно, клімат-контроль присутній. Парктроніки також є. Більше інформації уточнюйте. Volkswagen Tiguan. Восьмий рік, модельний 9, шестиступка, є клімат-контроль двохзонний, повний привід, відмінний стан, ціна договірна і контакти є. Є сервісна історія.
Клімат-контроль присутній, підігрів сидінь також є. Коробка механічна. Форкоп присутній. Volkswagen Tiguan в гарній комплектації. 13 рік, 2-літровий дизельний двигун, автоматична коробка, 17 650 ціна. Контакти до власника ось тут присутні. Бачу, є панорамний дах. Так, шкіряні сидіння, парктроніки. Так, я вибачаюсь. Так, заглянемо трошки по салону. На жаль, зачинено, тому інформацію уточнюйте. Hyundai Santa Fe, 11 рік, 2,2 дизель, 14 650 ціна, 230 пробігу, контакти присутні. Так, зараз покажу вам по салону. Шкіряний салон, бачимо з регулюванням. Автоматична коробка, клімат-контроль, мультикермо присутнє. Парктроніки також є. Volkswagen Touareg, 15 рік, 3-літровий дизельний двигун з Німеччини, 29 800 ціна, 138 пробігу, контакти до власника ось тут присутні. Бачу, є сервісна історія. Так, дивимось по салону. Салон на тканині, є мультикермо, автоматична коробка. Клімат-контроль бачимо, присутній. На пружинах, так? Так, пневми немає, дешевше буде в обслуговуванні. Парктроніки присутні. Кого цікавить, телефонуйте до власника, отримаєте вже більш повну інформацію. Audi Q7. 13 рік, 3-літровий дизельний двигун, 21 тисяча пробігу. Контакти до власника ось тут присутні. Так, бачу, є панорамний дах, салон на світлій шкірі, електрорегулювання, пам'ять сидінь, мультикермо, клімат-контроль присутній, звичайно, автоматична коробка, світлий шкіряний салон в досить збереженому стані. Є шторки на вікнах. Так, 7 місць присутні. Парктроніки також є. Kia Sportage. 12 рік, 200 тисяч пробігу, 1,7 дизель, 12 тисяч ціна. Контакти присутні. Шкіряний салон бачимо, мультикермо, коробка механічна, клімат-контроль присутній.
Парктроніки також є, кого цікавить, телефонуйте. Так, дуже рідко зустрічається Ford Kuga. 13 рік, модельний 14, 13500 ціна, 2-літровий дизельний двигун, без пробігу по Україні, контакт до власника присутній. Добрий день, я так легенько загляну, вам не буду заважати. Так, чистенький охайний салон, сидіння на тканині, є мультикермо, клімат-контроль, коробка шестиступка, є панорамний дах. Парктроніки також є, кого цікавить, телефонуйте. Nissan Rogue, 17 рік, 76 тисяч пробігу, повний привід, 2,4 бензин, 14500 ціна і контакти до власника ось тут присутні. Кого цікавить, телефонуйте, я покажу по салону. Сидіння на тканині, але є електрорегулювання, мультикермо, клімат-контроль присутній, місткий багажник. Більше інформації по телефону. Dacia Sandero Stepway. 10 рік, 152 пробігу, 6300 ціна, двигун 0,6 і контакти до власника присутні. Хто шукає такий автомобіль, телефонуйте, власник вже надасть більше інформації. BMW X3, 8 рік, 219 пробігу, 11200 ціна, повний привід, 2-літровий дизельний двигун, свіжопригнана, контакти до власника присутні. Так, комбінований салон з електрорегулюванням бачимо. Мультикермо, клімат-контроль, коробка шестиступка механіка, є панорамний дах присутній. Парктроніки також є. Кого цікавить, телефонуйте, власник вже надасть більш повну інформацію.